Він сказав, що затримається на роботі. А потім я побачила його фото в кафе з друзями із тією самою усмішкою, якою він колись дивився на мене. Того вечора я вперше не приготувала вечерю. Просто сіла на підвіконня, закуталася в плед і дивилася на дощ. Краплі стікали по склу, як мій терплячий спокій, кудись униз, поки не зник зовсім. Коли він повернувся, я не кричала, не питала, де був, я лише мовчки поставила перед ним холодний чай. "Що сталося?" — зніяковіло запитав він. "Нічого, просто, здається, я перестала тебе чекати." Ми довго сиділи мовчки, і, мабуть, то була наша перша справжня розмова без слів. Після того вечора щось у нас змінилося. Він почав приходити раніше, більше слухати, менше виправдовуватись. А я навчилася не тримати все в собі. Не завжди потрібно скандалити, щоб тебе почули. Іноді достатньо просто припинити мовчки чекати.